Я дома. А у тебе нові духи? Ні. Від тебе такий шлейф? Ой, мала, не накручуй себе. Ну да. Кохана, ти дуже смачно готуєш. Ну йди відпочивай, а я помию посуду. <coughs> Ти помиєш посуд? А я не можу допомогти найкращій жінці світу? Хто тобі написав? Щось сталося? Чому в тебе такий гарний настрій? Да я просто радуюсь, що ти в мене єсть. Ти в мене така красива. В нас все по-іншому. Він став доглядати за собою і мене хвалити. Так класно стало тепер. А ти розтаяла. Ти в нього в телефоні порийся, люди не змінюються. Ну я не лізу, це його особисте, і ну це якось неправильно. Неправильно це те, що ти себе ведеш наївно. Тепер зрозуміло, звідки в нього гарний настрій.